Прогноз погоди в Україні з 3 по 5 травня. З 3 по 5 травня погоду визначатиме переважно антициклональне поле. В п'ятницю 3 травня вітер на заході країни східний 5 пориви 10 метрів за секунду, в горах Карпат вдень пориви до 15 метрів за секунду. На решті території вітер північно-східний 7 пориви 13. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс 6 плюс 10, вдень плюс 20-25. На півночі температура вночі плюс 4 плюс 9, вдень плюс 16-20. В центрі вночі плюс 7-12, вдень плюс 17-24. На півдні вночі плюс 9-14, вдень плюс 21-25. І на сході вночі плюс 7-12, вдень плюс 17-23. В суботу 4 травня вітер східний, північно-східний, на заході та півночі 4 пориви 10 метрів за секунду. В центрі країни 6 пориви 13, на півдні 8 пориви 15 метрів за секунду, в Криму пориви до 17. І на сході вітер 6 пориви 12 метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі на заході від 4 до 12 тепла, місцями на півночі Рівненщини температура може опускатись до 0 градусів по Цельсію. Вдень на заході від 16 до 24 градусів тепла. На півночі температура вночі 0 плюс 3, місцями на півночі Чернігівської та Сумської областей повітрі 0 мінус 3, вдень плюс 13-17, в центрі вночі плюс 1 плюс 9, вдень плюс 14-18. На півдні вночі від 7 до 15 тепла, вдень плюс 15-21. І на сході вночі від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла, на півдні Донеччини плюс 4-9, вдень плюс 12-15. І в неділю 5 травня вітер нестійкий 4 пориви 9 метрів за секунду. В Криму північно-східний 8 пориви 15, на Харківщині вітер західний 6 пориви 12 метрів за секунду. На Чернігівщині та Сумщині вітер вдень західний 8 пориви 15. На заході країни малохмарно, без опадів. На Закарпатті мінлива хмарність, ввечері можливий слабкий дощ. Температура повітря вночі від 4 до 10 градусів тепла. Місцями температура може знижуватись до нуля. Вдень плюс 19-24. На півночі мінлива хмарність, на Київщині та Житомирщині без опадів. На Чернігівщині та Сумщині після 16 години часом місцями дощ. Вночі 6 травня на півночі без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 7, вдень плюс 17-21. В центрі мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 5, вдень плюс 17-22.
На півдні малохмарно без опадів. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 8, вдень плюс 17-21. І на сході мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 2, місцями 0 мінус 3, вдень плюс 16-19.